Вихідні наближаються до кінця. Настав час показати результат праці цих вихідних і не тільки. Оце ось вольєр для котиків, для квартирних котиків і собачок теж. Ого. Ось. Вони сьогодні вперше тут, вперше на відкритому повітрі. І ось як їм їм подобається. Ну що, подивимося, які ви красунчики. Так, знайомимося. Це Сонька. Сонька, котику. Ти золотко. Так, всі полюбляють травичку. Булочка. Булочка Кулінічовська. Вона прийшла саме з кіоску з Кулінічей. Так. Це хто? А, це Кнопа. Кнопу теж знайшли на вулиці і викинули. Хтось, хтось користався. Якісь чорні розплідники. Вони вирощували багато щеняточок, а потім, коли вона постаріла, її викинули на вулицю. Вона у нас трошки засліпа, трошки в неї проблемка була, їй зробили операцію. Ой, яка ж вона кицюня, кицюня, прямо, а не собака. Так, це хто в нас? Ну-ка, ну-ка. Ой, ой, така трошки дикувата, да? Шпілька, шпілька. Так, Лучик, Лучик. А ну-ка, покажися. Ти в нас не промінчик, ти в нас лучик? Ну, добре. Так, хто там ще є? Хто там ще є? Васька! Васька! Здравствуй. Привіт. Тонечка тобі вітанечко. Ласкава киця. Хто ще є в нас? Ой, а це хто? Ой, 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 ой. А це гвинтик, маленький гвинтик. Він не маленький, він великий. Він тут цар. Царює, він тут зразу, зразу, одразу зрозумів, що це його місце. Так, так, що це? Бузок? Бузок. А це що? А це що за травичка? Це для тебе. Це все для тебе. Все для тебе, кицюня. Це три братика і сестрички. Вони з під'їзду хтось викинув. І ось так вони знайшли новий дім. Так. І ось всі вони живуть однією сім'єю. І ще в них є ти пастор, ти пастор. <laughs> Охороняє всіх їх, весь цей загон. Так, загін, Хантер. Ти батько для них. М? Хто ти? Скажи, хто ти?
Молодець. Мішка. Ведмедику, да? Ти ведмедику чи крокодильчик? Чи крокодильчик? А ну покажи зубки. Ні, не покажеш? Ні? Ну ладно, ладно. Санька, тобі добре тут? Ой, всім цікаво. Ой, хто це там такий? Хто це там такий сверчить? Ой. Всі живуть у мирі і злагоді. Всім добре. <laughs> Сьогодні кожен знайшов собі чим займатися, знайшов місце. Хтось забив за собою special place. Да, Булка? Вона королева. Вона нікого до себе не підпускає. Чи ти добра коця? Киця? М, да. М, Завелася. М, яка серйозна. А Васеньки гарно. Так? Васюта, гарно. Гарно тобі, да? Ой, хто там метелик десь? Метелик? М-м-м. Ой, як же ж всім гарно. Всі довольні. Господарю дякують. І тільки Хантер дивиться, хто там, що там, де хазяїн. Десь поїхав, да? Чекаєш? Чекаєш? Та зараз, зараз, зараз під'їде. Вже чуєш? Хто там? Ось і він. Ось і він там їде, їде, їде. О, все добре. Підеш зустрічати? Біжи, біжи зустрічати, бать. <laughs> Зустрів хазяїна, довольний, щасливий. Оце такі вони, наші улюбленці. Угу, зустрів. <laughs>